Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розбираємо різні заяви наших народних депутатів, а також військових і людей у формі, яких я для себе особисто дуже чітко відмежовую, і є на це мої персональні причини. Тому я буду говорити так, це я відповідаю коментаторам деяким. Давайте сьогодні розберемось. Має бути дуже цікавий насичений випуск. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями та підписками. Дякую кожному з вас. І давайте почнемо з нашого першого спікера, друзі. Це всіми любимий командир полку Ахіллес Юрій Федоренко, який вже розказував про те, що він ходить в барбершопи і взагалі так можуть робити всі. Бо військовий – це не той, хто не ухожений і смердить, а той, а от такі, як Юрій Федоренко у нас військові. Давайте, власне, в нас є сьогодні ще одна. То він говорить про барбершопи, сьогодні він говорить про ресторани. Поговоримо зараз про те, що він сказав, і далі перейдемо до інших заяв. І от зараз будьте, друзі, дуже уважні. В минулих відео, де в нас також був Юрій Федоренко, ми робили акцент на тому, що б він не говорив, головна мета його вислову, так, його всіх висловів, це перекласти відповідальність на цивільних людей, на тих, хто платить податки, на тих, ну якби всю абсолютну відповідальність, і також розказати всім, що люди щось не так розуміють, в людей неправильні стереотипи, люди дурні і нічого не смислять, а все знає тільки пан Юрій. Давайте ж зараз, от просто розумійте собі оцю думку, що я ні в чому не винен, винні ви, бо ви щось там побачили чи подумали. Давайте зараз з цього пункту будемо слухати, що він говорить.
А ой, боже мій, ми бачили Ахіллеса в ресторані в Харкові. Ви можете побачити Ахіллеса в ресторані в Харкові? Не часто, але можете. Чому? Тому що ми волонтерів, зокрема, забороняємо, навіть так сказати, їхати прямо безпосередньо до нас, де ми знаходимося. Для чого ризикувати людьми? Місто Харків – це такий хаб, де ми зустрічаємося, обговорюємо питання додаткового фінансування, де ми обговорюємо питання передачі там тої чи іншої гуманітарки, де ми обговорюємо адміністративні питання, ремонтні і так далі, і так далі. Тому так, звісно, ви можете побачити.
Якщо я не помиляюсь, то в нас, знаєте, в ресторанах ще Коля Тищенко також любив різні зустрічі проводити. Або зазвичай в ресторанах Києва, якщо не помиляюсь, в нас завжди здибались представники влади і представники бізнесу умовного, знаєте, також. Але завжди це чомусь було зав'язано на корупційних схемах. І тут, в принципі, те ж саме. Я по ресторанах ходжу, бо я працюю. От. І знову ж таки, як в минулому відео, хто не бачив, переходьте на канал, дивіться. Тут той самий наратив, як і в відео про барбершопи, де Ви не так поняли. Ви не так поняли все. І також тут з однієї сторони роблять з людей дурних, що люди не так поняли, а з іншої сторони, як завжди, применшується важливість того, що говориться, і применшується заслуга тих військовослужбовців Збройних сил України, які вже місяцями або роками не покидали зону бойових дій. І такі також є, і такі також в окремих випадках попадають в український інфопростір, але вони чомусь не звинувачують, там, я не знаю, владу чи ще когось, а в них також проблеми виключно з клятими ухилянтами, бо це відео на кшталт я вже там 2 роки не бачив свою сім'ю, або рік вже не був у відпустці, мене ніхто не відпускає. І чому? Бо кляті ухилянти не хочуть іти всі в ТЦК і нас тут поміняти. Отакий наратив іде. А тут ми бачимо Федоренка, де можна easy собі сидіти по ресторанах Харкова, а не бути в зоні бойових дій. От. І отут є оцей розрив також між військовими самими. Так? Бо одні можуть собі дозволити сидіти в ресторанах Харкова, їздити по барбершопам в Києві і так далі, ходити по студіям, а інші будуть жалітися на цивільних, на те, що вони не можуть, що ніхто не йде в ТЦК і того їх не міняють. Так? То може ті, хто жаліється на клятих ухилянтів, будуть задавати питання Федоренко і ось таким військовим, чому? Може, хай вони поміняються, так? Один буде сидіти в ресторані в Харкові, обговорювати з волонтерами збільшення допомоги, а Федоренко безвилазно, там, я не знаю, в зоні бойових дій побуде декілька місяців і розкаже, як насправді мають пахнути військові. Ну, типу, оце дуже, дуже дивна думка. Я не звинувачую ні одних, ні других, але наративи оці, які запускаються в український інфопростір, вони просто суперечать самі собі. Бо Федоренко розказує, що кляті ухилянти є, от вони у всьому винні, це понятно, але військовий – це не та людина, яка не може ходити по барбершопам і не може ходити по ресторанам. Окей. Але з іншої сторони, точно в той самий український інфопростір, так само від людей у військовій формі, від військових, поступає інформація, що вони місяцями або роками не виїжджають з зони бойових дій, і вони не можуть навіть свою сім'ю побачити, не те, що сходити постригтися. То де тут правда? Хто, який з цих наративів правильний? А якщо вони обидва правдиві, то, може, треба задавати питання один одному, а не, знову ж таки, все скидати на цивільних. Все зараз скидається на цивільних, обзиваючи їх клятими ухилянтами і так далі. Далі переходимо до наступного. А, тут у нас ще є дослухати. Давайте ще дослухаємо.
Чи можете ви побачити Ахіллеса в київському ресторані? Набагато рідше, бо я тут буваю раз на квартал об'єктивно. Але також можете побачити. Чи можу я з'їсти як людина, зайти щось смачненького? Ні. Та не їбе, можу.
Ха-ха-ха. Ну, в принципі, отаке відношення, так. Дуже просто не пересікаються оці наративи. Давайте, можливо, навіть я зараз трошки перероблю це відео і зараз ще раз вам включу вставку якраз з військовим, яку треба показати, певне, Федоренку. Давайте прямо зараз дивимось.
Я коли йшов добровольцем сюди, я пообіцяв своїй сім'ї. Ну, сім'я — це для мене саме важче. Пообіцяв і виконав обіцянку, що я повернуся. І пообіцяв, що повернуся там через час, коли наша армія укріплена, і наче прийдуть люди, почнуться відвоювання, мене замінять. А мене ніхто не міняє. І коли дзвонить донька, мені доньки 3 роки, вона каже: "Папа, тато, коли ти повернешся?" Я кажу: "Та я не знаю, мене поки не відпускають, немає випадку, немає коли приїхати". А вона каже мені: "А чому тільки ти воюєш? Чому тільки що ходять там по вулиці, вони не приходять, тебе не міняють?"
Розумієте? Тут також, тут же ж немає жодної претензії до таких, як Федоренко. Тут є претензія виключно до цивільних людей. Розумієте? А тепер зараз можете ще раз перемотати це відео туди на Федоренка і послухати, що він розказує.
Що я можу відповісти дитині?
Можна відповісти дитині, що Федоренко сказав, що є час і по ресторанам ходити, і по барбершопам, і що це ок, і все. І от подивіться просто, яка прірва між цими двома заявами. Але ні в одній, ні в другій, якби і в одній, що спільного в цих двох заявах? І Федоренка, і, власне, ось цього військового. Спільна риса — це в тому, що у всьому винні просто цивільні люди. От і все. У всьому звинувачують їх. Розумієте? Ось так. Сумно, але як є. Давайте до наступного спікера.
Як ви ставитеся до таких пасажів, як от коли Олексій Гончаренко в Раді не голосує за продовження військового стану, мотивуючи це тим, що ну у нас же немає закону про демобілізацію? Як персонально ви і військові вашого батальйону це сприймають?
Що я хочу сказати? Це якби корелюється, так? Бо тут Закон, ну чому Гончаренко той самий вимагає закону про демобілізацію? Бо в законі про мобілізацію, яким обмежили як мінімум надання консульських послуг українцям за кордоном, наші депутати, які розробляли цей закон, бігали і розказували, що головною задачею цього закону є розробка процедури демобілізації для того, щоб ті, хто були на фронті, ті, кого ми зараз дивились перед цим, могли повернутися додому. І отой самий військовий, він звинувачує цивільних, бо вони ходять собі по вулиці, і його донька їх бачить. А з іншої сторони, в нас цькують Гончаренка за те, що він вимагає далі цієї демобілізації. І бачимо, що тут якби основне питання до нашої Верховної Ради, до наших депутатів, але той військовий не задає жодного питання депутатам, де наша демобілізація, про яку ви нам говорили і яку ви нам обіцяли, коли розробляли закон про мобілізацію, а потім в останній момент це видалили з закону і оставили тільки якусь херню. І бачимо, що на депутатів, якби, до них немає претензій. От в цьому головна проблема – однобокість поданої інформації, яка попадає в український інфопростір. І мені здається, якби не було соціальних мереж, таких як YouTube, той самий TikTok, Instagram, Facebook і так далі, то людей би годували просто тільки оцією однобокою думкою. Розумієте? А так є хоча б якийсь шанс.
Не вважають, ну, істота. Я відверто скажу, ми намагаємося не споживати політичний комбікорм, оцей, який видають на загал
Угу.
українцям. Тому що, по-перше, емоції, екстриму і різного роду новин нам в житті вистачає, життя дає. Але от такі події, про які ви говорите, які виходять за рамки, вони, ну, я не скажу, що вони демотивують, чи це, вони вкотре підкреслюють, відтіняють огідність нинішнього парламенту, на жаль. Їхня робота працювати ротом. От вони ними працюють. Там, наскільки якісно, я б не хотів, щоб це там якісь там пошлі були дефініції. От, ну, от говорільня, вона от їхня. Вони хайпують, вони, але тим паралельно виконують якісь тіньові задачі своїх реальних власників.
От, все правильно сказав і немає що додати. А тепер давайте послухаємо ще одного спікера. Це народний депутат України Крейденко. Давайте послухаємо, розберемо, що він говорить.
Нагадаю, що це також діючий народний депутат України Володимир Крейденко, і ну, зараз це одна з тих людей, там їх там залишилось 400 ніби, які вирішують, власне, долю України. І чомусь замість того, щоб розбиратися в нагальних проблемах, так, в тих, які є зараз, нам намагаються закидувати після війни, що нам треба робити. Так, ніби ця війна або закінчилась, або десь на горизонті просвітлюється, що вона може закінчитись найближчими навіть роками. Про місяці вже навіть ніхто не говорить. Давайте його послухаємо.
Безумовно, вони хочуть повертатися в країну успішну, країну економічно розвинену, в країну, яка відновилася і відновилася краще, ніж було. Не радянська там інфраструктура, а нові дороги, нові якісь інфраструктурні об'єкти, нові, я не знаю, міста і так далі. Для цього треба працювати всередині нашої країни, дізнаватися думку наших громад, що їм потрібно.
Це було б дуже круто, якби в нас когось взагалі в нашій владі цікавила думка громад, думка простих людей. Це вже давним-давно нікого не цікавить. Бо коли існує перспектива того, що виборів можна не проводити, а зараз є так, ну не можна проводити вибори, все. Виборів немає, кордони закриті. Нахріна з кимось говорити. Додали ще до цього силовий тиск зі сторони ТЦК, і в тому числі для залякування, і можна нікого нічого не питати. Бо нащо? Навіщо щось питати людей? Щоб що? Раніше хоч питали, бо вибори, і треба було як мінімум до виборів собі якихось політичних балів набрати. А зараз для чого? Немає жодної мотивації.
Бо питання відновлення України, відбудови її, воно стоїть дуже гостро. Коли ми приїжджаємо в населені пункти і говоримо там з волонтерами, говоримо з місцевими жителями, місцевими депутатами, вони говорять, обов'язково треба вибудувати стратегію, що ми хочемо мати після закінчення війни, як ми хочемо розвиватися, що ми хочемо будувати
Ну, як мінімум, щоб ті міста, в які вони приїжджають, на момент закінчення війни бажано, щоб були не окуповані. Це би вже було дуже непогане досягнення.
в наших населених пунктах для того, щоб воно приносило користь, а не будувалося формально якісь дорогущі там лікарні, які нікому не потрібні, чи дороги, які тупікові, наприклад, там до Російської Федерації. Ну, зрозуміло, що навіть після закінчення війни, після, я вірю в нашу перемогу і відновлення нашої територіальної цілісності,
Дуже легко вірити в нашу перемогу, коли ти сидиш в Верховній Раді, а не тоді, коли ти або у війську, або на тебе полюють ТЦКшники, правда? Дуже easy. Прям. Коли ти точно знаєш, що ти заброньований до кінця війни, То дуже легко про це говорити. І навіть не важливо, коли це буде насправді. Бо допоки буде тривати війна, до тих пір вони будуть народними депутатами України. Виграли джекпот, знаєте, на парламентських виборах в 2019 році. Виграли джекпот. Їх обрали і незрозуміло на який період.
Все одно це країна-ворог. Я вірю в те, що ну, багато-багато років і поколінь ще пройде, поки після війни, після репарацій, після там зміни ставлення Росії
Після кордонів 91-го року, забув сказати.
до українців, має пройти багато років, поки ми відновимо ці стосунки, там, можливо, економічні якісь речі. Тому треба все планувати, треба готуватися і треба розвивати і будувати європейську країну всередині України, не дивлячись на обставини, подобається там Орбану те, що ми йдемо в Європейський Союз, чи не подобається. Ми будуємо це для себе, ми будуємо це для майбутніх поколінь. І тут треба працювати, не дивлячись ні на що. Розвивати економіку, розвивати оборонний сектор, думати про освіту, думати про інфраструктуру і
Все, бачимо, що Кузик, в принципі, правильно сказав. Головна задача народних депутатів України – говорити. От нам і говорять. А то наскільки добре це роблять і чи це якось співставно з реальністю, яка є, це вже, друзі, вирішувати вам. Давайте я не буду вже далі це навіть додивлятись, бо я не бачу з цього жодного сенсу. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую і до зустрічі.